Малий та середній бізнес – основа економіки будь-якої розвиненої країни. У Європі їхня частка від усіх компаній складає 99%. В Україні співвідношення таке ж. Щоправда, у ЄС МСБ виробляє понад 55% від усієї продукції. У нас же ледь 20. Принаймні такі цифри подають у представництві ЄС в Україні. Мала ефективність виробництва на тлі економічної кризи призведе до зменшення кількості малих та середніх підприємств, певні експерти. А нові гравці виходити на ринок не квапляться. Бо ж відкрити власну справу непросто, передовсім через надмірну зарегульованість. Наразі на озброєнні в держави є 48 контролюючих органів. Водночас лишається значною і кількість дозвільних документів та ліцензій. Їх наразі понад 50.
Бояться держави. Бояться державних інститутів, бояться податкової, бояться перевірок. Клієнт пише, не встиг відкрити свого магазину, як мене вже перевірили санстанція, пожарна, податкова, і там сказали, що на чергі ще там 20 перевіряючих органів. Да? Я ще ні одної гривні не заробив, а мене вже обклали якимись штрафами.
Якщо ж надмірним контролем змиритись готові, постає наступне питання – де взяти гроші? Найочевидніший крок – йти за позичкою в банк. Але заповітний кредит дістається далеко не усім.
Доля кредитування малого та середнього бізнесу в країні повинна співпадати приблизно з долею вкладу цієї ланки бізнесу в загальний валовий внутрішній продукт. В європейських країнах або в розвинутих країнах доля малого та середнього бізнесу в ВВП значно більша. Це означає, що ці підприємці можуть виплачувати і обслуговувати значно більші суми кредитів. В Україні, на жаль, малий та середній бізнес слабкий. І він потребує не кредитів, які завжди не бувають дешеві, які потрібно повертати. Вони потребують державної підтримки.
Та й відсотки по кредитам, які пропонують банки, бізнесменам кусаються. Опісля того, як Нацбанк встановив облікову ставку на рівні 19,5, а Кабмін розрахував рівень прогнозованої інфляції на 2015 у 26%, підприємець може заразом із запозиченими грішми віддати до 35% від взятої суми.
Від чого залежить відсоткова ставка? Вона залежить від двох факторів. Вона залежить від часу і від ризику. Ризики зараз дуже високі. Ризик інфляції, ризик девальвації. Він настільки високий, що це впливає на депозитну ставку. І наслідком цього це прямо впливає на нашу кредитну ставку. Як тільки ми будемо бачити стабілізацію ринку фінансовому, відповідно ставки почнуть падати і ресурси стануть доступніші.
Та й щоб отримати позичку навіть під захмарні відсотки, треба постаратись. В Україні з МСБ готові працювати лише 17 вітчизняних банків. Та й ті дають гроші неохоче. Сукупний портфель кредитів, виданих малому та середньому бізнесу на кінець 2014-го, сягав 45 мільярдів гривень. А це лише 6% від загальних позичок, наданих юридичним особам. За умови того, що в Україні лише малих підприємств близько 250 тисяч – це крапля в морі.
Паспорт и код, кредитуйся, народ.
И вот рост потребительского портфеля в некоторых банках, он зашкаливал за все разумные показатели. Есть у нас банки, у которых потребительские кредиты составляют 60%. Да? Чтобы вы понимали, во всем мире <clears throat> банковская система работает с потребителем на уровне 15-20%, не более. 80% это экономика, это крупные, средние и малые предприятия, и 15-20 это потребитель.
Проблема прозорості бізнесу. Якщо фізична особа, ми розуміємо, що людина ходить на роботу, отримує заробітну плату, це підтверджено документально, так, довідкою з роботи. Такий банківський бізнес робити що просто. Якщо МСБ клієнт, який боїться самої перевірки податкової, який більшу частину свого бізнесу, ну не те, щоб чорну веде, але як мінімум десь в сіру, да, веде, і він не готовий це показувати нам, і ми не готові розуміти, ми, точніше, ми не розуміємо, скільки насправді такий клієнт заробляє, наскільки стабільний це заробіток.
Інший шлях – шукати інвестора, бажано українського, кажуть фахівці. Бо ж згідно із офіційною статистикою, у 2015-й Україна ввійшла із відтоком іноземних інвестицій у 20%. Держстат звітує, на кінець 2014-го обсяг прямих капіталовкладень за кордону становив майже 46 мільярдів доларів. Це на понад 11 мільярдів менше, ніж на початку року. Зокрема, зменшилась частка інвестицій з Кіпру на майже 4%, з Росії – на 2%. Водночас інвестицій з Європи трохи побільшало. З Німеччини та Нідерландів на кінець року зайшло на близько 1% більше капіталовкладень, ніж на початку. Тож на арену виходять українські інвестори, пропонують гроші, бо ж самі опинились у патовій ситуації. Банкам не довіряють, тож вже забрали 30% від загальної маси депозитів. Відтак тримають на руках близько 110 мільярдів гривень.
Ці кошти, які зараз вийшли із банківського капіталу, вони шукають притулку. І саме притулок має бути малий середній бізнес. Тому що зберігати в валюті навіть інвестори зараз не дуже хочуть. Тому розміщення якраз в активах для малого середнього бізнесу – це якраз та альтернатива для інвесторів. Вони це розуміють і шукають ті гавані, де можна було би інвестувати.
Протягує руку допомоги малому та середньому бізнесу і ЄС. Старий світ готується відкрити нову кредитну лінію на 90 мільйонів євро. Обіцяють, нова програма запрацює у червні, бо ж наразі її розробили лише на 90%.
Develop, to redevelop their enterprises.
Це цільова програма, розрахована на малий та середній бізнес. Ми хочемо, аби українська економіка вистояла, люди могли отримати нові робочі місця навіть попри кризу. Тож готові надати суттєву фінансову підтримку.
Розпоряджатися грошима доручили ЄБРР та Європейському інвестиційному банку. 90 мільйонів євро планують розділити на субсидії під консультативні програми та власне пряме кредитування. Урвати шматок з нової позички зможе будь-яка компанія, яка має українських власників та відповідає європейським поняттям малого та середнього бізнесу.
Это предприятия, у которых оборот не более 50 миллионов евро, это предприятия, у которых активы не более 43 миллионов евро, это предприятия, на которых работает до 250 человек.
Самі ж кредитори діляться, воліють вкладати у стабільні та перспективні галузі. Передовсім це агросектор і торгівля, оптова та роздрібна. Радять, чим займатися і експерти. Кажуть, варто звернути увагу на сферу послуг, де висока інтелектуальна складова. Тим паче, що цей ринок в Україні напівпорожній, розповідають фахівці. А от з чим не варто зв'язуватись цьогоріч – виробництво, яке пов'язане з імпортом сировини або комплектуючих. Бо ж яким буде долар навіть за півроку, фахівці прогнозувати не беруться.